Всім доброго дня! Вже другий день працюємо над тим, щоб зібрати наш кавун і реалізувати його по максимальній ціні. На сьогоднішній день продаємо крупний опт десять гривень, дрібний опт дванадцять гривень. Продали вже десь п'ять тонн дрібний опт і скинули повну предоплату за машину двадцять дві тонни по десять гривень на Одесу. Тому зараз катаємо наш кавун, збираємо його. Кавун в нас вийшов місцями, де його багато, де ні. Але в цілому дуже смачний вийшов. Всі, хто куштували, всі в захваті. Органічний повністю і без нітратів. Ну, не соромно продавати друзям, близьким. Зараз е, формуємо машини, будемо продавати у нас в районі в місті, в Вознесенську, в Прибужанах на річці, у Мартиновці в селі, в Новосілки тут поставили теж наші кавунчики. Обираємо вже масово, збираємо. Думали, що ціна буде вище, звичайно. Але чим дальше, чим дальше, тим ціна все нижче, нижче. Кавуни насіяли в цьому році дуже багато. Тому працюємо, побачимо, що з цього вийде. Підведемо підсумки, порахуємо, скільки заробили, скільки награлися за ці дні, стільки праці, дуже багато. Побачимо. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Поїхали. Убираємо наш кавун дев'ятнадцятого серпня. Поки покажу вам, як треба обирати кавун. Якщо сухий, вже тут і вусик у нього теж сухий, значить цей кавун у нас стиглий. Підходить. Такий смачний або такий, що бачимо, що ну, це явна картина, коли вусик усе у нього вже стиглий. Тому і кавун можна грузити. Машина буде заїжджати отам. Робимо дорожку маленьку, ось таку. І будемо грузити кавунчики і продавати в Одесу. Ось кому було цікаво. Ну, такі кавуни у нас. Хто по розміру питав. Я не знаю тут скільки. Кілограм десять. Я сам хлопець не малий. Такі справи.
Ось ми грузимо наш кавун. Я то кидаю, то всередині, то підіймаємо, вибираємо, катаємо, загружаємо. Процес такий дуже важкий. Я вже не пам'ятав, як коли давно я так працював плідно. Тому, хто думає сіяти баштан, то задумайтесь, можливо, прийдеться і вам працювати. Я хоч це не люблю, але це роблю. А роблю це тому, що прийшла машина і треба її загрузити до вечора. Нас всього десять чоловік, і це для баштана дуже мало. Тому приходиться так, також допомагати, щоб встигнути добити оцей прицеп. У нас зараз пів сьомого, є дві години. Тому побачимо. Такі справи, їдемо далі. Збираємо та катаємо кавун. У нас такі є файні розміри. Ось такі кавунчики у нас в цьому році вийшли. Смачні, великі, дуже файні. Все, такий фон. Жаль, що це не все поле таке, але також для першого разу відмінний результат. Так проходить наше збирання нашого кавуна. Показую, як я вибираю. Підходжу. Цей у нас,
В принципі, зелений фон, але якщо придивитися, то гудина в нас вже суха, трішечки, вусик в нього також сухий, повинен десь бути. Тому, в принципі, цей зелений. <laughs>
а ось цей.
Ось цей. Оцей гарний, тому що усик усьо, він у нас сухий. Кавун сам те, теж гудина трішки почала сохнути.
Цей у нас стиглий кавунчик. Збираємо кавуни. Наша друга машина завтра буде зранку. двадцять дві тонни з цього поля. Це поле дало в нас в результаті ще невідомо скільки, але відомо тільки те, що половина поля в нас заросла, і там, де у нас заросший баштан, там ми не маємо кавунів. А там, де у нас кавунчики Не заросші, чистенькі, той кавун в нас є. Ну, буде нам наука. Також виникають складнощі з реалізацією нашого кавуна, тому що зараз всі ганяються за великими розмірами. У нас вони невеликі, тому що вони в нас повністю без нітратів. Ми селітру не давали, нічого не давали. Тому такі ось.
Ого. Це дирка. Такий він спечений.
Не знаю, щось прогризло його, якась миша. Такі справи. Так працюємо. Продовжуємо далі. Так от у нас проходить перекус. Збираємо кавуни, їмо їх, робимо такі кучки. Потім по ходу машини будемо закидувати. Такий у нас краєвид приємний. Такі справи. Мали таку проблему, що в цьому році масово насадили всі кавуна і реалізувати його було дуже важко. Тому я не виходив в YouTube, не показував весь процес, тому що, тому що ми всі ресурси, які в нас були, задіяли на те, щоб продати нашого кавуна. Кавуна в нас вийшла на сьогоднішній день продати порядка ста тонн з вісімнадцяти гектарів. Те поле, яке у нас було заросше, в нас там кавун, середня маса його від трьох, від двох до чотирьох кілограмів. Цей кавун на сьогоднішній день взагалі не ліквідний. В цьому році кавун всі купують, оптові покупці від шести кілограмів і вище. В нас середня маса від чотирьох до семи кілограмів на полі тому, якого там спочатку погризла совка. Тобто з вісімнадцяти гектарів ми отримали приблизно сто тонн кавуна. Із них я продав першу фуру за десять гривень з поля сразу же. І потім загрузили ми ще одну фуру відбірного кавуна, повезли його на Київ, три дня там поторгували і переїхали на, на догрузилися додому, продали там дев'ять тонн. Я сам продавав дев'ять тонн кавуна в Києві, це зі своїм братом і з його товаришем. Прокидалися в пів п'ятого, весь день торгували, там важили, там київські тільки хотіли крупний, тому ми пів машини крупного продали, там, це які там у нас по чотири кілограми, такі більш-менш, привезли назад в Вознесенськ, там догрузили, поїхали в Одесу і в Одесі продали по шість гривень.
Тобто двома машинами ми відбили затрати, які в нас вийшли, але це я ще не враховую зарплати, які йдуть. Погрузка сто гривень час ми платимо нашим працівникам, які загружають на машини. І охорона сімсот гривень день, дві точки. Тобто я це ще не враховував. Ми відбили розтрати нашими фурами тільки тим, що продали фури і вернули ті кошти, які ми потратили на вирощування кавуна. Тобто далі вже розниця йде на перекриття розходів по збіру урожаю. Тобто розниця в нас пішла вже е, якби в прибуток, але за, за вичетом того, що ми віддамо гроші за погрузку машин. Е, в погрузку машин е, було задіяно вперше там п'ятнадцять чоловік. Е, потім, ну, це була перша машина наша, це було, це був капець, звісно. Ну, як ми там ту машину збирали, це було дуже смішно. <laughs> А потім другу вже машину вже підловчилися, зрозуміли, як обирати кавун, вже приблизно розуміли по розмірам, яка градація в них іде. І паралельно з цим, з продажем оптом, ми поставили точки у Вознесенську. В Вознесенську в нас кавун йде дуже добре. В день ми продаємо півтори тони. Починали з ціни п'ятнадцять гривень, зараз продаємо по дванадцять. І мелкий, який в нас вже остається другий кат, ми продаємо по десять гривень. Ось така у нас цікава, кожен день ми нашими тракторами, машинами догружаємо прицепи. Ось так догружається наша рознічна точка. Так ідуть паралельно продаж. Перегружаємо кавун. Ось цей кавун ми продаємо по десять гривень. Більш крупніший продаємо по дванадцять гривень. І, в общем, такі в нас справи. Більш детальні цифри я підготую в великому випуску. В цьому випуску я так просто більш-менш такий легкий екскурс показав з нашої точки, яка продає півтори тонни кавуна в день. Це Вознесенську на третьому районі у нас там в центрі, там хто знає з Вознесенська, там то ну, саме таке гарне місце ми вибрали. І всі в захваті від кавуна. Кавун в нас вийшов без нітратів. Виростили ми його без поливу. Я зробив аналіз над помилками. Багато помилок ми допустили, починаючи від вибору землі, вибору сорту, сроку посіву. І те, що ми не дали, не, не дали нітратів.
Це також е, дало нам велику проблему, що в нас кавун вийшов некрупний. Тобто, е, коли ми приїхали в Київ, там в Києві всі купують кавун від шести кілограмів. У нас середня маса там чотири-п'ять. І от із-за цього ми попали, і ще й попали із-за того, що багато хто насіяв в цьому році кавуна. І кавуна дуже багато, і реалізувати було його дуже важко. Я займаюся продажем сільхозтехніки вже три з половиною роки. У мене велике товариство в Вайбері. І навіть я знаю, як продавати товар, і навіть мені це було дуже важко зробити. І на сьогоднішній день, коли вже ми майже все продали, вже добиваємо розницю. Можливо, там ще маленький вийде нам продати на консервний завод. І я вже більш детально всі підсумки підіб'ю і зроблю больший випуск уже, скільки вдалося все ж таки заробити на кавуні в двадцять третьому році при тому факті, що його насіяли просто безліч. І, як виявилось, в маленькому городі продати його проще, ніж в великих містах, тому що всі е, виростили кавун, продають з поля його там по чотири-п'ять гривень на сьогоднішній день. Приїжджають перекупи, купують цей кавун, наймають машину, платять там двадцять або там двадцять п'ять тисяч за машину, везуть його на ринок і там чотири дні, там п'ять торгують, там фуру там на оптовиків перекидують. Тобто в таких умовах продати кавун по максимальній ціні дуже важко. І ми зробили все, що було в наших силах. І я, в принципі, результатом влаштован, але заробити грошей в цьому році вийде небагато. Споймали дуже, отримали дуже багато досвіду, як треба вести себе далі, що треба робити, як треба вирощувати кавун, чому треба кавун все, все ж таки вирощувати під, плі, під пленкою і на каплі, які сорта я для себе обрав у наступному році. Це я далі буду все розповідати, які насіння і якого сорту я для себе обрав, яку культуру також я обрав для себе, яку я буду вирощувати під полив. Тобто слідкуйте обов'язково, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже цікаво, у кого як вийшло в цьому році спрацювати, у тих, хто сіяв кавун, як у вас вийшло реалізувати ваш товар і по якій ціні ви змогли продати. Дефіциту в кавуни в цьому році не було зовсім. Краще би я посіяв друге поле дині, краще спрацював з бур'яном, тому що я понадіявся на брата, і у нас він зарос така амброзія. А амброзія – це перший ворог кавуна, і у нас кавун із-за цього не зміг набратися. Бур'ян всю воду випив, і кавун він не, не до кінця созрів і вже почав зеленим запікатися.
Тому у нас така вийшла невелика урожайність, але був це наш перший досвід, перший рік. Я для себе вже обрав два сорти, які я буду вирощувати. Ось ринок Вознесенська по шість гривень ми продавили. Кавун у нас без нітратів, без поливу, органічний, смачний. І весь народ, який є, вже пішов, пішла молва, всі знають про наш кавун та всі у нас за, за ним полюють. І в день ми продаємо в розницю з однієї точки там п'ять-шість тонн. По шість гривень. Я порахував, мені в принципі вигідно. Це останній, який залишився. Ми там зробили таку штуку, не показував, тому що на YouTube геть немає часу. І тягнемо її за трактором, згрібаємо це все в лінії такі, трішки він давиться, звичайно, але вже краще, ніж його там залишити, і продаємо його так. Тобто такі справи. Десь на сьогоднішній день вже продали шістдесят тонн кавуна оптом і шістдесят тонн продали його в розницю. В розницю, звичайно, це дуже важко. Але, в принципі, результатом я задоволений. Мільйон доларів я не заробив, але щось заробив. Для того, для такого року да, да, даже дуже добре. Всім гарного дня, на все добре, до побачення.